Станіславський, що я ж не, не сказав, це, це езотерика. Там чисте веди, там чисте глибинне розуміння духовного зв'язку з божественним, але про Бога там не говориться. Тобто це практика без об'явлення Бога, тому що ну, Бог, він, ти його і так бачиш, зачем про нього говорити постійно, якщо це не навчання конкретної цій професії. Ну, таке служіння Богу, да? Хоча люба, любий крок в житті має бути як служіння Богові. От Станіславський це зробив як служіння Богові.
Ну да, акторська майстерність, нам так здається, це навик можна набути, можна в собі виховати, але елементарно задумуєшся, ти дивишся на е, там, фільм, дивишся, як актор грає, там, той же самий Ді Капріо, дивишся, як грає, як переживає. Як, ну, навряд чи це можна надресірувати себе таким чином, просто читаючи книжки або...
Не маючи талант на такому рівні так зіграти, я згоден з тобою, це майже, мабуть, неможливо, да?
Да. Для мене завжди було таким чудом, як може людина розплакатись, от актор. От так, раз і розплакатись. Теж, ну це ж, як це, це ж натаскать.
Ну, теж, ти ж не бачиш кількість дублів, там, яка є, що там йому допомогли, є ж спеціальні і практики, але є ще й хімічні речовини, які допомагають, там тобі принесуть.
Ну, можливо.
Зараз одрізали, зробили, і тут якраз цей момент тобі, опа, і знімають. Ну, а часто взагалі взагалі то простіше то через
Можливо. Можливо.
відеоряд.
Мені хочеться в чудо вірити.
Але зіграти, якщо по-справжньому, там, да,
Мені все одно хочеться в таке чудо вірити, що людина...
ти візьми більше радянські фільми. А в радянських фільмах там же ж проблема була кількість плівки, багато чого, і там все трималось на гарній грі людині.
Це ви бачили, як записували цей фільм радянський, цей «Любові голубі»? Там, там я дивився, як записували, ну, записали сцену, і коли визвучували, там є сцена, де дівчинка маленька плаче, просто починає ридати там.
Не пам'ятаю. Угу.
І в студії записуватися, вона просто підбігає до мікрофона, там і років дванадцять-тринадцять, просто бах, і починає така істерика. Все, і там підійшов режисер, все, умничка, молодець, молодець, і одвів. Нічого собі.
Красуня. А тобі притаманно це.
Дитина.
Кстати, давай тобі практику. Я ж тобі і так давав ті практики. Ну, театральне, я тобі кажу, для тебе це буде, це буде просто, ну, не просто, це буде щастя для тебе. Щастя, от актерське. Тебе розкриє, оце скованість. Ну, треба піти тільки не, не в звичайний театральний кружок. Можна піти в театральний кружок, кружок звичайно, ну тобі там трошки можуть поламати, не туди направити. А в «Чорний квадрат», якщо він зараз наймає, набирає, це крутий психологічний досвід.
О, цікаво.
Рік, якщо ти пройдеш, я а, усрався, обісрався, не пішов. Тобто я в різні протягом життя ходив в театральні а, гуртки, і в Києві ходив, коли приїхав. А, да. Та саме життя я в якоїсь мірі десь театральний гурток. Ну, це як ти вмієш сприймати це специфічним образом. Ну, тут, тут є і момент, може загратися, можна не пропустити через себе справжню інформацію і емоцію. От, от справжню. От коли говорять, ну, от зараз є така а, позиція по відношенню до актора, якщо він виходить в політику там, чи куди, ну, він же актер, ну, це от, от Зельоні, оце, от Арестович, да, і подібні, Льоха, там, інші, вони, ну, ніхто їм, ну, не вірить їм.
Ну, грають. Ну, грають.
Да, тому що вони прекрасно всі розуміють, що, що це туфта. Туфта, всі, всі слова їхні туфти. Тут, тут туфта, тому що актеру, як повірити актеру після цього? От як знайти актера справжнього, правдивого, да? І відрізнити від брехливого?
Мені здається, що біда ще в самому актері, щоб він сам себе диференціював.
Ну, ти щас, да, тему, конечно, да.
Як... Ну, от ви, ви говорили за мій соціотип, я почитав Гамлет. Я зараз на себе приміряю.
Ага.
А, що через такий, може, слегка, слегка драматизм якийсь подавати інформацію, а, да, через емоціональну, емоційну складову. Як не перегнуть, як зрозуміти самому собі, що зараз ти сказав від душі, прикрасивши це якимось, а, якоюсь емоцією, да, добавивши якусь краску, щоб е, вразити більше.
Угу.
А, як оце диференціювати, зрозуміти самому, що ти не перегнув, що ти це прямо в тему зробив. В тему щось.
А, а, да.
Бо, ну, можна ж так загратися, що постійно ходить, а, я, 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 і самому себе.
Ну, це ж опять, це ж ті понти. Ну, а це ж, ну, це питання, за яке завжди чесність.
Ну,
Це, а, я ж і коли нагадую тобі, коли ми з тобою, ну, займалися а, онлайн, да, я тобі показував, як мета попадати в десятку. Пам'ятаєш слово гріх?
да.
В перекладі, да? Що означає?
В перекладі ні, ні, ні.
Я така з древньої арамейської це в перекладі означає не попасти в десяточку.
А, все, згадав, да, згадав.
Да, я казав, що лучники, да, там було таке, от, треба було людині пояснити, от яка метафора пояснити, що, що таке гріх.
Це коли ти мав би зробити так, щоб ти попав в десятку, а ти попадаєш в молоко, в одиничку, в дев'ятку, в вісімку. Ну, не в десятку. Тобто чесність – це завжди попасти в десятку. Правда? Це от як саме воно. Система правди через десяточку. Якщо ти відчуваєш, що ти не догнув, а тут перегнув, да? Життя ж воно як це сцена, на якій ти тренуєшся.
Ну да.
І проходиш екзамен час від часу.